Прямо зараз ми познайомимо вас з тактичною виносною кнопкою на зброю Nitecore R S W два I W L. Доброго дня! Вас вітає канал Nitecore Україна. Головна особливість тактичної виносної кнопки Nitecore R S W два I W L полягає в тому, що вона йде в комплекті з бездротовим перемикачем, який дозволяє керувати всіма функціями тактичних ліхтарів дистанційно, на відстані. Тобто достатньо встановити тактичну кнопку на ліхтар, а дистанційний перемикач закріпити на зброю, і ви отримуєте доступ до легкого контролю та управління ліхтарем під час тактичних заходів. Варто відзначити, що R S W два I W L сумісна з тактичними ліхтарями Nitecore серії I. Максимальний діапазон дистанційного сигналу один метр. Дистанційний пульт підключається до тактичної кнопки за допомогою сигналу два і чотири G. Це розроблено спеціально для забезпечення кращого захисту від перешкод. Кожна кнопка розроблена із незалежним цифровим індикатором. Щоб активувати бездротову систему керування, треба встановити тактичну кнопку на ліхтар, потім включити її і на дистанційному пульті також натиснути кнопку включення. Через деякий час вона законектиться, про це проінформують світлові індикатори на торцевій кнопці. Після того, як вони замиготіли, система готова до застосування. Тепер ви можете керувати ліхтарем не тільки за допомогою торцевої тактичної кнопки, але й за допомогою дистанційного пульта, який має доступ до всіх функцій вибраного ліхтаря. Для зручності кріплення пульта на зброю в комплекті з кнопкою також йдуть застібка-липучка, два ремінці на липучці, два кріплення на планку Пікатінні. Замовити та придбати тактичну виносну кнопку на зброю Nitecore R S W два I W L ви можете за посиланням в описі або на нашому офіційному сайті. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, а також заходьте на наш офіційний сайт, щоб першими дізнаватись про новинки компанії Nitecore. До наступних оглядів!